В умовах підвищення цін та тарифів на комунальні послуги змінилися і деякі умови отримання субсидій громадянами, які мають невеликі доходи. Крім того, запроваджено новий вид допомоги – компенсацію додаткових витрат на оплату гарячої води, централізованого опалення та газопостачання.
Побувавши у департаменті соціальної політики Івано-Франківського міськвиконкому, ми відзначили, що великих черг за отриманням субсидії тут немає. Для зручності прийом документів здійснюється на першому поверсі приміщення.
Є у нас попередній запис, як по телефону, так особисто можна записатися. І цей якраз отакий механізм дав можливість забезпечення якогось такого плавного переходу тих всіх людей, плавного запису, плавного призначення тих всіх допомог, щоб не було ніякого такого соціального збурення і щоб люди мали можливість не вистоювати в чергах. Це по-перше. По-друге, проведена інформаційна робота, інформаційно-роз'яснювальна робота по питанню якраз про оцих всіх змін, які проходять саме по призначенню субсидій.
Інформація про нововведення поширюється через інтернет-ресурси та ЗМІ. Важко одразу вникнути у суть змін, але постараємося. Отож, щодо субсидії, то тут визначено більш індивідуальний підхід для її призначення.
До прикладу, якщо прописана одна особа, пенсіонер, і в неї дохід на одну особу складає 1200 гривнів, то вона буде сплачувати порядка 1200 гривнів, буде сплачувати 7,65%, це 91 гривня 80 копійок. Тобто, якщо вона, вартість комунальних послуг в неї більше, ніж 91 гривня 80 копійок, вона може звертатись до нас, більше, ніж положено, вона платити не буде. Все решта буде компенсовувати держава. Ще конкретніше скажу, якщо, наприклад, вартість комунальних послуг 300 гривнів, вона спроможна заплатити 91 гривню 80 копійок, тобто різниця між цими двома сумами є субсидія.
Крім того, збільшено соціальні норми житла, а також змінено нормативи користування житловими послугами.
Раніше, як субсидія призначалася, ми брали до 21 метр квадратний на особу плюс 10,5 на сім'ю. Тепер соціальні нормативи житла – це 13,65 метр квадратних на особу і на сім'ю 35,22 метри квадратних, тобто це вже 48,22, якщо одна особа. Раніше холодна вода була 6,2 куба, ну, метра кубічних, тепер тільки 2,4. Це при центральному холодному постачанні. Тобто нормативи такі більш реальнішими зробили.
Якщо вам не надали субсидію, то ще є шанс отримати компенсацію, яка поширюється на сім'ї, сукупний дохід яких за попередні 6 місяців не перевищував величину прожиткового мінімуму.
Береться сім'я, дивимося, до яких демографічних груп вона належить. Тобто, якщо дитина, вона має свій прожитковий мінімум, працездатні громадяни мають свій прожитковий мінімум, додаються ці прожиткові мінімуми, визначається середньомісячний і тоді дивляться. Якщо дохід сім'ї не перевищує цей прожитковий мінімум, вони мають право на компенсацію. Якщо перевищують, то на право на компенсацію вони не мають. І нюанс є, чим відрізняється. Субсидія призначається на всі комунальні послуги.
Газ, опалення, холодна вода, світло, вивіз сміття. Компенсація має обмеження. Вона призначається тільки на газ, тобто опалення, там газова плитка, колонка і на тепло, тільки на опалення, тепло і гаряча вода.
Документи, які у вас попросять для оформлення чи то компенсації, чи то субсидії, майже не різняться. Чимало мешканців Івано-Франківська уже скористалися своїм правом отримати допомогу від держави.
До нас вже звернулося понад 5 тисяч мешканців міста Івано-Франківська. Минулого року у нас було 10 тисяч одержувачів звернень. За субсидіями призначено було 7 тисячам.
Розповісти про всі умови щодо отримання допомоги на оплату житлово-комунальних послуг в інформаційному сюжеті складно. Тому, якщо є така потреба, краще звернутися у органи соціального захисту населення по місцю проживання.